Святе передання свідчить, що святий апостол і евангеліст Лука був не лише лікарем та богонатхненним письменником, а ще до того ж і найпершим іконописцем. Керований Святим Духом, він написав декілька образів Пресвятої Богородиці, які розійшлися по цілому світу, даруючи людям свою благодать вже майже дві тисячі років. Дарма безбожні дослідники намагалися довести більш пізнє, візантійське походження цих ікон. Мільярди православних і католиків своєю палкою вірою давно спростували всі раціональні виверти наукової в лапках думки. У Єрусалимі і на Кіпрі, у Флоренції та в Москві вшановують створені святим Лукою образи Богородиці. Але найліпше з них збереглася ікона, написана на дошці від обіднього столу з назаретського будиночка святої родини. Нині святиня перебуває в Польщі. Її шлях від Святої Землі до Ченстохова, маленького містечка на півдні країни, був довгим і звивистим. Сьогоднішня наша проща сюди.
Історична довідка.
Спочатку у четвертому столітті образ потрапив до Константинополя. Імператор Костянтин Великий звозив до нової столиці Римської імперії все варте уваги. Через вісім століть чудотворну ікону Божої Матері подарувала засновникові Львова українському князеві Роману, який залишив святиню в рідному місті Белзі. Але лишалася вона в ньому не дуже довго. Під час руїни, що настала після монголо-татарської навали в Червоній Русі, як тоді називалася Галичина, польський князь Владислав Ополчик вивіз ікону до Ченстохова, де і передав у монастир Паулінів, монахів ордену святого Павла Фівейського.
З цього часу, тобто з кінця чотирнадцятого століття і донині, реліквія перебуває на Ясній горі, як назвали ченці пагорб, де виріс грандіозний монастирський комплекс, духовне осердя Речі Посполитої. І сталося це саме завдяки чудотворній іконі Матері Божої Ченстоховської. Так православний образ Одигітрії, провідниці, став воістину головною святиною найкатоличнішої країни Східної та Центральної Європи. Слава ікони зростала та сприяла тому, що досить скоро Ясногірський монастир став місцем численних паломництв і вмістилищем надзвичайно цінних пожертв. Це й спокусило ватагу грабіжників, які на Пасху чотирнадцятого квітня тисяча чотириста тридцятого року вчинили напад на обитель Паулінів. Лик Пречистої було порубано шаблями, про що і зараз свідчать шрами на її щоці, а сама ікона, скинута на землю, розкололася на три частини. Коли краківські майстри взялися за серйозну реставрацію святині, то виявилось, що темперні фарби на ній не тримаються. І не дарма, бо святий Лука, напевно, написав образ у поширеній на той час восковій, енкаустичній техніці. Тож тепер ми споглядаємо хоч і надзвичайно точну і якісну, а все ж копію славнозвісної ікони. Проте чудотворення від святого образу не припинилися, а навпаки, після його поновлення намножились. Тому початкова церква, де він був установлений, уже не вміщала потоку прочан.
У шістдесяті роки п'ятнадцятого століття поруч із каплицею Божої Матері розпочалося спорудження великої готичної базиліки з трьома навами. Неспокійні часи та часті напади на обитель спонукали короля Владислава спорудити навколо неї оборонні вали. Так монастир став ще й фортом Святої Діви Марії. І вчасно. Саме Ясній Горі судилося спинити той потоп, про який так захопливо написав Генрик Сенкевич. тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року сто сімдесят солдатів, двадцять шляхтичів і сімдесят ченців протягом сорока днів стримували шалені атаки трьохтисячного шведського війська. І перемогли завдяки не лише своїй мужності, а й заступництву Пресвятої Богородиці. Нападники були протестантами, які в це не вірили, та все ж із ганьбою відступили, а героїчна оборона монастиря сколихнула всю Польщу. першого квітня наступного року король Ян Казимир урочисто віддав свою державу та народ під опіку Божої Матері. Відтоді Ясна Гора стала символом релігійної та національної свободи для кожного поляка. Такою вона залишалася в усі періоди польської історії. Новітнє відродження країни тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року католицька Польща теж пов'язує з допомогою Пресвятої Діви Марії. У Ченстохові ця віра щорічно виливається в чотири мільйони піших прочан з усіх кінців Речі Посполитої. Сотні тисяч приїжджих засвідчують глибоку шану до чудотворного образу в багатьох країнах світу. Рушаємо до святині і ми. Іноземному прочанинові дістатися Ченстохова найлегше через Краків, уздовж мальовничого пасма вапнякових пагорбів, що романтично зветься шляхом Орлиних гнізд. Трьохсотметрову Ясну гору видно здалеку, за десятки кілометрів. Комплекс монастирських будівель, сформований протягом п'яти століть, утворює єдиний архітектурний ансамбль. Стилі різних епох переплелися тут нероздільно та гармонійно, готуючи уяву до зустрічі із заступницею роду людського, який на її честь збудував усю цю красу. З усіх боків обитель обступає парк, відокремлюючи її від міського гамору та даючи ченцям і прочанам можливість молитися у спокої внутрішньому і тиші зовнішній. До монастиря можна потрапити чотирма бароковими брамами з усіх кінців світу. Духовний центр Ясної гори – капела Божої Матері з чудотворним образом. Окрім згаданої базиліки з прибудованими каплицями, є в монастирі і так звані королівські покої для прийому королів, коли ті прибували до монастиря, і старий готель, і арсенал, а над усім цим на сто шість метрів лине в небо найвища в Польщі дзвіниця, яку будували протягом двохсот років, аж до початку двадцятого століття. Та приступімо нарешті поріг каплиці Божої Матері. Погляд одразу прикипає до великого чудотворного образу. Щоправда, стару ікону опускають для поклоніння не так часто, у свята і неділі.
Решту часу її заступає абсолютно ідентична копія. Стіни каплиці щедро увішані традиційними приношеннями, свідченнями вдячності богомольців за чудеса і благодіяння Пресвятої Богородиці. Це і срібні та золоті зливки у формі сердець, зцілених рук і ніг, і покинуті назавжди ковіньки та милиці, і просто коштовності. Подібна традиція існує в православній церкві. Певна річ, що на стіні каплиці розміщено далеко не всі приношення, більша їх частина, в тому числі від уцілілих в'язнів гітлерівських і радянських концтаборів, перебуває в монастирському музеї. Там же зберігаються ризи чудотворної ікони, про які треба сказати окремо. Звичай прикрашати образи ризами поширився в середньовіччі по всіх християнських усюдах. Ченстоховська Божа Матір уперше задяглась у золоті і срібні шати тисяча чотириста тридцятого року. Пізніше ікона отримала ризи із дорогоцінних тканин, розшитих коштовним камінням. На сьогодні образ має сім риз, усі зі своєю назвою. Найцінніші – діамантова і рубінова, в яких є камінчики із п'ятнадцятого століття. Є ще оригінальна, цілком в українському дусі коралова риза, шедевр ювелірного мистецтва. Взагалі в монастирі вражає все – інтер'єр і базиліки, і бібліотека, лицарська зала та скарбниця, а зовні, навколо всього монастирського комплексу, відповідно до католицької традиції, відтворено Єрусалимський хресний шлях Спасителя. Цей шлях позначено чотирнадцятьма станціями, кожну з яких ілюструє відповідна скульптурна група роботи знаменитого скульптора Пія Велонського. Стало звичаєм, що усі прощі на Ясну гору починаються тут, на хресному шляху. Та наша сьогоднішня проща добігає кінця. Раптом десь над головою лунає могутній подзвін. Він злітає в небо щовечора, о дев'ятій, закликаючи відірватися від суєти світу. Це так званий поклик із Ясної гори, на який відгукуються всі вірні, з'єднані в молитві перед чудотворним образом Ченстоховської Божої Матері. Вона, Пресвята Богородиця, кличе до себе і до свого Сина усіх нас, вічних прочан на цій землі, незалежно від того, у якому її куточку проходить наша проща.